Робимо заземлення для такого чудового таунхауса. Дуплекса, верніше. От. У нас тут буде площадка. Зараз кабель вже виведений, гофру підготовлюємо до монтажу. І у нас комплект е, не з нержавійки, нордсвант. Ну, далі робимо заземлення. Так, вдягнули накінечник, обжало, вон обжимка. Заглиблюємо останній четвертий стержень. У нас там мідна шайба. Зараз ми будемо це поглиблювати. Приєднали, закрутили, антикорозійний бандаж використали. Обмотали антикорозійним бандажом. Проводимо контрольні виміри. Ух ти! чотирнадцять тридцять чотири Ома. Взагалі чудовий результат. Зараз ми там підмотаємо стрічку. От. Результат просто шикарний. Тут у нас піски, чотири стержні — це максимум, що ми можемо тут вбити, тому що далі ми не можемо пройти просто-напросто. Треба повторний заземлювач менше п'ятнадцяти омів. У нас якраз так і вийшло. Для триста вісімдесят вольт, для двісті двадцять достатньо навіть менше тридцяти ом. Але на вводі ви обов'язково повинні об'єднати ноль з землею. Звертайтеся до професіоналів, з нами будувати легко.